Такий круглий край. Тоді я перейшла на спиці, точніше на петлі, дві лицеві, дві виворітні, нічого абсолютно не змінюючи, і в'язала повністю на висоту шапочки. Повністю, повністю висота шапочки, резиночка два на два. Така незвичайна в мене вона вийшла. А закрила саму шапку зверху буквально по дві. Дві разом, дві разом, дві разом, дві разом, перший рядок, потім знову ж всі по дві. Так що в три рядочки я зменшила кількість петель, поки в мене не залишилось десять. Залишилось десять петель, я їх просто зашила. Ось така гарненька шапочка у результаті. Саме на кругових спицях.